Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом. А зараз я вам пропоную послухати пісеньку про маму.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Дітки, здогадались, яке свято наближається? Так, вірно, це свято восьме березня, Міжнародний день жінок. Дітки, як можна маму назвати лагідно? Матуся, матусенька, мамулечка, мамуля. Вірно. А давайте з вами пограємо в гру. Мама яка? Мама яка? Ніжна. Мама яка? Чарівна. Мама яка? Розумна. Мама яка? Сердечна. Мама яка? Дорогоцінна. Мама яка? Дзвінка. Мама яка? Гарна. Мама яка? Казкова. Мама яка? Працьовита. Мама яка? Граціозна. Мама яка? Щедра. А ще послухайте віршик про маму. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч легенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать.
Малята, ви бачите, що мама найрідніша, найближча кожному з вас. Свою любов і ласку, ніжність і тепло вона дарує вам, своїм діткам. Тож обійміть свою маму і поцілуйте. А ми з вами будемо прощатися. До нових зустрічей! До побачення!